Щоб скласти раціон харчування для клієнта, натискаємо на три точки і переходимо в планувальник. Щоб додати подію, робимо подвійний клік мишкою навпроти необхідного часу. У вікні пошуку вибираємо необхідну страву, вправу чи препарати. Тиснемо синю стрілку, щоб подія додалася. Натискаємо кнопку «Додати». Що ж робити з непотрібними строками часу? Вгорі зліва є бігунок, при натисканні на який можна приховати і знову показати тимчасові проміжки. Коли бігунок світиться синім, все зайве приховано. У правому верхньому кутку є бігунок, який відкриває та закриває події у мобільному додатку клієнта. Якщо він синій, значить клієнт бачить подію у своїй програмі, якщо сірий, все приховано для нього. Повертаємось на клієнта. Бачимо тут вікно із його запланованими подіями.